Клавіатури Hellyberry абсолютно несподівано увірвалися на український ринок ігрової периферії. Проте я впевнений, що майже кожен другий геймер знає про цей бренд, адже Hellyberry – це не лише відома голівудська акторка, але й суббренд відомого українського бренду Hator. І сьогодні ми подивимось на ці новинки. Мене звати Роман, ви на каналі КТС. Поїхали!
Hellyberry HK75 – це компактна механічна бездротова клавіатура формату 75% із лінійними перемикачами, що попередньо змащені на заводі.
Завдяки багатошаровому поглинанню натискання виходять доволі тихими, а друкувати комфортно навіть після багатьох годин роботи.
Попри свою компактність, 82 клавіші включають усі основні кнопки: функціональні клавіші, стрілки та інші необхідні клавіші, які згруповані щільніше. Це означає більше простору для рухів мишкою та акуратний робочий стіл без жертвування важливими клавішами. Другим варіантом клавіатури є HK60. Це компактніша клавіатура, і, що зрозуміло з назви, вона формату 60%.
Обидві моделі оснащено фірмовими перемикачами Hellyberry Mechanical Linear, і, що зрозуміло з назви, вони лінійного типу.
Перемикачі не мають тактильного кліку чи помітного опору при натисканні і рухаються рівномірно.
Ці клавіатури підтримують одразу три режими підключення.
Класичне дротове підключення через USB за допомогою донгла 2,4 ГГц та Bluetooth, який буде зручний для підключення до мобільних пристроїв. Перемикатися між режимами можна за допомогою перемикача, а між трьома Bluetooth підключеннями комбінацією клавіш FN плюс 1, 2, 3.
А для збереження персональних налаштувань у клавіатур передбачено вбудовану пам'ять.
Це означає, що, підключивши HK75 до іншого комп'ютера або гаджета, ви відразу отримаєте свої налаштування без повторної конфігурації. Скинути клавіатури до заводських можна стандартно, отримавши FN плюс Escape.
Клавіатури Hellyberry сумісні із операційними системами Windows, macOS, Linux і Chrome OS.
Для клавіш тут використали кейкапи з ABS пластику із технологією подвійного лиття.
Це означає, що символи на клавішах відлиті із іншого пластику і фізично інтегровані у кейкап, а не надруковані зверху.
Завдяки цьому написи на клавішах ніколи не зітруться, навіть через кілька років інтенсивного використання вони виглядатимуть як нові. До речі, в обох моделях встановлено акумулятор обсягом 4000 мАч.
Клавіатури Hellyberry орієнтовані на користувачів, що полюбляють налаштовувати техніку під себе.
Для цього в ній передбачена функція Hot Swap. Роз'єм кожного перемикача стандартизований, тож підтримує різні механічні свічі, навіть сторонніх виробників.
Для тонкого налаштування клавіатур виробник пропонує фірмове програмне забезпечення, яке можна скачати за QR-кодом на коробці.
Через цей софт можна детально конфігурувати різні параметри пристрою. Перш за все, доступне налаштування RGB підсвітки. Тут є готові світлові ефекти або можливість створити власні сценарії.
До речі, друзі, із промокодом KTCUA ви зможете отримати знижку 5% на будь-який товар на сайті КТС. Користуйтесь.
Також програма дозволяє записувати макроси, тобто послідовності натискань клавіш, що виконуються одним натисканням.
Щоправда, цей софт поки що доступний лише на Windows, і, як на мене, у ньому не вистачає рівня відображення заряду клавіатури.
Хоча перевірити рівень заряду ви можете за допомогою FN плюс Alt, а підсвітку ви можете налаштувати навіть без застосунку, перемикаючи світлові ефекти, їхній колір, швидкість та яскравість за допомогою хоткеїв, що працюють при підключенні до будь-якого пристрою, будь-яким методом.
Як і всі сучасні ігрові клавіатури, Hellyberry оснащені технологіями Anti-Ghosting та NK Rollover.
Anti-Ghosting – це технологія, що запобігає так званим фантомним натисканням, коли за одночасного натискання кількох кнопок можуть з'являтися зайві сигнали або деякі натискання не реєструються. А NK Rollover означає, що клавіатура здатна розпізнати одночасне натискання усіх клавіш, які ви фізично зможете натиснути.
Для любителів естетики і персоналізації клавіатури Hellyberry оснастили гнучким RGB підсвічуванням і не лише клавіш, але й корпусу.
Кожна клавіатура має індивідуальний світлодіод, що може світитися одним з 16 мільйона кольорів. Це означає, що ви зможете задати практично будь-який колір для кожної окремої кнопки або груп клавіш. Наприклад, можна підсвітити WASD одним кольором, пробіл іншим, а решту клавіш третім, щоб швидко орієнтуватися в грі. Крім того, по боках клавіатури розташовані бічні LED-смужки, що додають красиву ілюмінацію навколо корпусу.
Бічне підсвічування створює ефект світлової аури на поверхні, особливо ефектно це виглядає у темряві.
Підсвічування підтримує численні динамічні ефекти. Всі ці ефекти та кольори можна налаштувати через фірмовий застосунок, чи так само керувати підсвіткою навіть без застосунку, змінюючи комбінацію клавіш FN плюс Enter.
Тож новинки від Hellyberry – це вдале поєднання тиші, зручності та можливості кастомізації в одному пристрої. А як вам новинки від суббренду Hator? Пишіть у коментарях. І безумовно актуальну ціну на ці клавіатури ви можете знайти в описі під цим відео. Не забувайте вліпити вподобайку та підписатися на канал, або не пропустити нових відосів. Всім дякую, па-па!